Шановні депутати, ой, депутати, господи, пробачте, шановні члени виконавчого комітету, сьогодні проводимо 11 грудня 2024 року. Ми проводимо засідання виконкому грудневе, можна сказати, як позачерговий, бо нам горить одне питання. Вот. І тому ми вас сьогодні зібрали, але до кінця року ще буде один засідання одного виконавчого комітету. Тобто до виконавчого комітету Теплицької сільської ради обрано 15 чоловік. На засідання виконавчого комітету прибуло 13. Таким чином, засідання правомочне, розглядати питання винесені, приймати по ним рішення. На порядок денний винесене одно питання про затвердження висновку щодо доцільності позбавлення батьківських прав Брюховець Катерини Вікторівни 10.01.90 року народження відносно її малолітніх дітей Брюховець Тетяни Юрівни 28.06.11 року народження і Брюховець Марії Юрівни 30.03.2017 року народження та подання до суду позову. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати.
Леонтьев.
За.
Портянко.
За.
Шидерова за. Ліцкан.
За.
Глуган.
За.
Чечеткина.
За.
Галкин.
За.
Табунщик.
За.
Мержан.
За.
Кусик.
За.
Волошин. Кирчук.
За.
Куралова.
За.
13 за. Прийнято.
Дякую. Для роботи нам треба затвердити регламент. По цьому питанню пропоную 15-20 хвилин. І роботу для виступу і справок по 5 хвилин, роботу закінчити півгодини, 30-35 хвилин. Хто за, прошу проголосувати.
Леонтьев.
За.
Портянко.
За.
Шидерова за. Ліцкан. Глуган.
За.
Чечеткина. Галкин.
За.
Табунщик.
За.
Мержан.
За.
Кусик.
За.
Волошин.
За.
Кирчук.
За.
Куралова.
За.
13 за. Прийнято.
Дякую. Значить, переходимо до розгляду даного питання. Слово надається начальнику служби справ дітей Нофенко Марії. Будь ласка, Марія Петрівна.
Так, родина Брюховець Катерина проживає в Веселому Куті. Перебуває в полі зору служби у справах дітей ані з 2021 року. Так як стало відомо, що Брюховець Катерина зловживає спиртними напоями та ухиляється від виконання своїх батьківських обов'язків по вихованню і утриманню дітей.
Повторна родина Брюховець Катерини опинилися у полі зору служби в травні 2024 року. Служба здійснила виїзд за місцем проживання. Було складено акт обстеження умов проживання, яким встановлено, що умови проживання є незадовільними. В кімнатах брудно, є борги за комунальні послуги, продукти харчування відсутні, постільна білизна брудна. Стосунки в сім'ї погіршилися, так як мати ну, вживає алкогольні напої. Матері було дано одну добу для наведення ладу в будинку. Наступного дня мати не навела лад у будинку, тому служба у справах дітей була вимушена на підставі заяви самої матері влаштувати дітей до Центру соціально-психологічного реабілітаційного центру з метою надання матері сроку для наведення ладу та ну, провести косметичний ремонт, там побілити стіни, пофарбувати підлогу та тощо. У жовтні мати ми викликали на комісію, де була проведена з нею бесіда. Брюховець Катерина написала розписку, де пообіцяла, що виконує ремонтні роботи та наведе лад протягом 10 днів. І була попереджена про наслідки невиконання взятих на себе обов'язків. Ремонтні роботи, будемо так казати, в повній мірі не були зроблені. В листопаді на комісії вирішили питання про доцільність якоби повернення дітей. Брюховець Катерина прийшла на комісію в стані алкогольного сп'яніння. Тому комісія вирішила відмовити у поверненні дітей та під час голосування вирішили рекомендувати виконавчому комітету Теплицької сільської ради прийняти рішення про доцільність позбавлення батьківських прав Брюховець Катерину по відношенню до її дітей. Наразі діти з травня 2024 року по теперішній час знаходяться в Центрі соціально-психологічної реабілітації у місті Тарутіно. Термін їх перебування обмежений на підставі пункту 16 положення про Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Передбачено, що дитина може перебувати у центрі протягом часу, необхідного для її реабілітації, але не більш ніж 9 місяців. Умови для повернення дітей додому так і не створені. Тому ми не можемо повертати дітей у Небезпечні умови проживання. У зв'язку з ухиленням матері від виконання своїх батьківських обов'язків і з метою дотримання найкращих умов і інтересів дітей, прошу ухвалити рішення про доцільність позбавлення батьківських прав Брюховець Катерину по відношенню до своїх дітей і звернутися до суду з позовною заявою про позбавлення її батьківських прав. У мене все.
Дякую. Значить, дивіться, що я хочу додати до виступу Марії Петрівни. До цього вам не, ну, вам не надали, значить, до цього всього буде приложено подання, то, що зачитала Марія Петрівна, до рішення виконавчого комітету, паспорт Брюховець. Тепер Центр надання адміністративних послуг, довідка, що вона прописана. Дійсно, в селі Теплиця, в селі Веселий Кут по цьому адресу, свідоцтво народження дитини. Тепер витяг з Державного реєстру актів цивільного стану про громадян про державну реєстрацію народження. Тобто є все копії. Друге свідоцтво про народження дитини, тобто те ж саме з ДРАЦСу. Тепер документи начальнику служби у справах дітей, ще заява, що прошу влаштувати моїх дітей до Центру соціально-психологічної реабілітації. Особисто підписана, особисто підписана матір'ю.
Вона писала особисто, да.
Тобто вона не має на них нікого, ну, не може за ними впоратися з ними. Тепер служба у справах дітей. Це документ щодо влаштування ми писали на реабілітаційний центр, підписували. Тепер Центр соціально-психологічної реабілітації пише такий акт прийому дитини до центру. Два акта є, це копії цих документів, що вони дійсно діти там. Тепер акт обстеження умов проживання. Ще до Марії Петрівни була, ви пам'ятаєте, була Юлія Юрівна у нас начальник служби, тобто ця сім'я в постійному догляді у нас. Вона ще давно-давно ми за нею стежимо. Тобто ще такі складалися акти, але в актах отаке, то що ви бачите, що раніше, то і зараз. Далі протоколи бесіди з мамою теж є. Потім знов акт обстеження. Ну, я вам хочу сказати, що це неодноразово, це на протязі кожен місяць, да, тобто постійно ми наблюдаємо і дивимося, чи змінилося щось на кращу сторону, чи ні. Знов акт обстеження, тепер знову акт обстеження, дивіться. Це, я ще скажу вам, цей акт обстеження от в січні, це акт обстеження в червні, от акт обстеження в травні. І в тому, тобто кожен місяць, через місяць ми і так далі. Знову протокол бесіди в травні. Далі попередження на маму. Нічого не змінилося.
Тепер довідка характеристика надана старостатом, старостою на Брюховець, на маму. Тобто проживає, значить, дана Веселокутським старостинським округом на громадянку Брюховець Катерину Вікторівну, 10 січня 90 року народження, Веселий Кут, Центральна, будинок 135, тому що вона проживає за адресою, проживає разом з сім'єю. Співмешканці такі-та, син, донька, донька. За характером врівноважена, але не користується повагою серед односельців, зловживає спиртними напоями, схильна до правопорушень та постійно нехтує батьківськими обов'язками. Ну, тобто староста дає то, що дійсно є, щоб ви розуміли. Далі. Акт проведення оцінки рівня безпеки дитини прилагається. Це все.
Да, великий, да,
Це все, це акт великий, да. Далі. Акт це на одну дитину, потім на другу дитину акт оцінки рівня безпеки.
Тоже.
Ну, тобто ми до засідання суду ми підготували повний пакет документів. Ще на другу дитину. Тепер Теплицька Болградського району. Так, щодо витребування інформації. Тут ми відділення поліції, ми зверталися до відділення поліції, щоб надали нам, чи притягалась, чи не притягалась. От там офіційно поліція відповіла, що дійсно притягалася то-то, то-то, за статтею такою-то, такою-то, тобто неодноразово. Тобто, далі, керівнику КУ Центр первичної медико-санітарної допомоги Арцизької міської ради Людмилі Федорівні. Теж ми робили запит щодо витребування інформації. От. Вона теж нам надала всі ці це копії всіх врачів, що дітки в якому стані, їхнє здоров'я і так далі. Це теж це все копії. Далі, відділ надання соцпослуг нам теж надав інформацію, де вони навчаються, що вони отримують, яку соціальну допомогу. Тобто великий акт теж нашого відділу, тут все теж розписано. Ну, для того, щоб ви розуміли, що для того, щоб подати до суду, повинен повний пакет документів. Висновок оцінки потреб сім'ї. Це надавав наш соціальний відділ теж. Теж все за те саме. Характеристика зі школи на Бруховець Марію Юрівну, це Веселокутський ліцей з початкової школи на діточок, і Бруховець Тетяну Юрівну теж є. Далі, тепер служба у справах дітей, наказ про взяття Брюховець Марії Юрівни 2017 року народження, облік дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Це служба у справах дітей, ще працювала Юлія Юрівна. Тобто це ще в якому році?
Травні.
Травні цього року, так. Це є акт, знов акти є обстеження, <clears throat> довідки, характеристики. Тепер Центр соціально-психологічної реабілітації, там, де діти знаходяться, знов від них акти обстеження. А?
Можна прочитати, як тут пишуть, як мати до них приїжджала, да, тут просто цікава інформація.
А, хочете я, да, хочете, я вам хоч просто прочитаю. Довідка видана Центром соціально-психологічної реабілітації дітей про те, що діти Брюховець Тетяна, Брюховець Марія дійсно перебувають у закладі з 10.05.24 по теперішній час на повному державному забезпеченні. За час перебування дітей у закладі мати Брюховець Катерина Вікторівна відвідала їх в такі дні: 10.05, 11.05, 15.05, 17.05, 22.05, 26.05, 09.06, 16.06, 06.07, 25.07. Перший раз мати приїхала в день влаштування дітей до закладу. Довідки від фтизіатра в неї не було, тому зустріч відбулася через вікно. На перший погляд було видно, що жінка зловживає алкогольними напоями. Ну, тобто, не тільки ми це бачимо, тобто, то бачать, пишуть, що є. Мати плакала, обіцяла закодуватися від алкоголізму та й найближчим часом забрати дітей додому. 22.05.24 року мати знову приїхала в стані алкогольного сп'яніння. Працівники одразу вивели її за територію закладу. Ну, бачите, що? Тобто це не то, що навіть совісті немає, що вже діти там, вона все одно продовжує те саме. Далі, 25.07.24 мати вчергове приїхала відвідати дітей. Вона була в чорних окулярах, які прикривали синець, тобто побита була. Приїхала. Наступний раз і мати, вони пишуть так, як все було. Мати, відвідуючи дітей, говорила їм, що зможе їх забрати, коли закінчиться ремонт у будинку. Та до сьогоднішнього дня це питання не вирішено. Ну, от який ремонт, бачите?
Надежно
Да, то есть отак. То есть, ну, то, що є, це не то, що... Бо вона каже, старостат плохий, голова плохий, всі плохі. От чужі люди, які її просто вперше бачать. Не зважаючи на все, діти з радістю зустрічали матір. Вона привозила їм солодощі, канцелярські товари, розпитувала у вихователів про поведінку дітей, цікавилась життям, здоров'ям та потребами дітей. Останнім часом діти спілкуються з матір'ю в телефонному режимі. Все, вона їздила, їздила і зробила замечання. Короче, перестала їздити, тільки по телефону. І все.
Ні, вона як приходить, вона говорить, що їздить.
То Наталія Ружичка, директор центру, її печатка, довідка дана для пред'явлення за висновком вимоги. Це не
А это какое-то новое учреждение второе?
Это Вторутино, тот реабилитационный, тот, который он давно, да.
Нет,
Что и был.
Да.
Это что-то типа детдома,
Акт обстеження, протоколи бесіди, тобто їх сотні цих обстежень, цих бесід, і розписка.
Там очень хорошие условия, все, дети этого дома не видели.
Вот она писала, зобов'язується.
Вот. Дивіться, вот розписка, вона писала в январі, ні, коли вона писала?
Ні,
В вересні, 11 вересня 24 року, 2 місяця тому. Я, Бруховець Катерина Вікторівна, такого-то року 90 народження, зобов'язуюсь до 21.10.24 року навести лад, Відремонтувати стелю, побілити, підготувати дітям куточок для навчання в житловому будинку за адресою: Одеська область, Болградський район, село Веселий Кут, вулиця Центральна, 113. З наслідками невиконаннями взятих на себе зобов'язань ознайомлена. Мені роз'яснені мої права і обов'язки. Брюховець. Це вона знає, що треба зробити, але по сьогоднішній день що там не зроблено. Ну, що це?
Мастера не приехали.
Да, мастера не приїхали. Так, акти, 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 протоколи бесіди.
Ті мастера підвели людину.
Так, Це, да, це засідання комісії, де ми її розглядали, де ми її, у нас комісія була, і ми запрошували фахівця, да, з цього центру соціального, вона була теж у нас, і теж,
Ну и мама была.
І мама була, да.
Ее мама.
Ні, вона сама Катя була.
мама этих детей.
Дети
Так она вот именно в тот день она пришла и выпившая пришла.
Она утром была у Ивана Ивановича на приеме трезвая, а на комиссию уже две бутылки пива.
И вот такие Тобто- Я був Утром в Веселому Куті, я вам кажу, і вона знала, ми її попередили на засідання, кажу: "Катя, будь ласка, ти ж знаєш, що сьогодні засідання, приїдуть люди оттуда, отсюда, буде поліція". Вона: "Все, Иван Иванович, нет питань, все нормально". І я кажу: "Хорошо, Катя, говорю, я буду на прийомі в Веселому Куту". Приїжджаю до Олександровни на прийом, вона не ожидала, що я приїду. Така заходить до Олександровни. Оба, побачила мене. Хоба назад. Я говорю: "Иди, иди сюда, иди сюда". Катя, говорю, смотри мне. Я еду в Тарутино. Я говорю: "Катя, одна нога там, одна тут, потому что тебе надо быть на заседании". "Все, Иван Иванович, нет проблем, я буду". Поїхала. Трезва людина, все там. Приїжджає на засідання комісії, оба такий Змій Горинич. Я говорю: так честно при всіх, сколько ты выпила? А что? Я две бутылки пива выпила и все, тут всем рассказала. И я не отрицаю, да, все нормально. Ну вот. Людина знала, що її будуть заслуховувати, приїхали люди з Тарутина, тут, і там по барабану. Я поехала, увидела детей, короче, с детьми не так обращаются. Я расстроилась, я выпила.
Да.
З горя випила.
С горя.
У нас исполком, я не могу освобождать
Більше, що діти страдають в этой ситуації. Вот і все.
Так що вот такі діла. Значить, для того, щоб подати, дітки нас знаходяться там, і треба до кінця року вирішити, що то з дітьми, або їх держать до рішення суду, або це. Ми розмовляли з Арцизьким судом, і треба до нового року, до 15 нам треба подати, якщо ми хочемо, щоб ця, ну, справа зійшла з місця. Треба срочно вести туди. Так що таке от засідання. Питання, шановні, будуть у вас?
Значить, якщо нема питань, ми вам показали, розказали, то пропонується такий проект рішення. Про затвердження висновку щодо доцільності позбавлення батьківських прав Брюховець Катерини Вікторівни, 10.01.90 року народження, відносно її малолітніх дітей Брюховець Тетяни Юрівни, 2011 року народження, Брюховець Марії Юрівни, 2017 року народження, та подання до суду позову. Відповідно до пункту 4 пункту Б частини 1 статті 34 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 4 Закону України про органи і службу у справах дітей та соціальні установи для дітей, статті 23 Закону України про охорону дитинства, про порядку проводження органами опіки та піклування діяльності, пов'язаної з захистом прав дитини, затверджено постанову Кабінету міністрів України від 24 вересня 2008 року номер 866 питання діяльності органів опіки та піклування, пов'язаної з захистом прав дитини, статей 19, 164, 165, 171 Сімейного кодексу України, взявши до уваги рішення Комісії з питань захисту прав дитини від 20.11.24 року, виконавчий комітет Теплицької сільської ради Болградської району Одеської області вирішив затвердити висновок щодо доцільності позбавлення батьківських прав Брюховець Катерини Вікторівни 10.01.90 року народження відносно її малолітніх дітей Брюховець Тетяни Юрівни 28.06.2011 року народження, Брюховець Марії Юрівни 13.03.2017 року народження, згідно додатку. Друге. Звернутися до Арцизького районного суду Одеської області з позовною заявою про позбавлення батьківських прав Брюховець Катерини Вікторівни 10.01.90 року народження відносно її малолітніх дітей Брюховець Тетяни Юрівни 28.06.11 року народження, Брюховець Марії Юрівни 30.03.2017 року народження. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів.
Ремонт будете делать.
Хто за?
Я вже себе не можу.
Хто за, прошу підтримати.
Клининговую компанию надо создать.
Будь ласка, Наталія Геннадівна, голосуємо.
Леонтьев, Портянко,
За.
За.
Шакирова, за, Ліцкан, Луган,
За.
За.
Чечеткина, Галкин, Табунщик, Мержан, Кусик,
За. За. За.
За.
Волошин,
За.
Кирчук,
За.
Куралова, 13 за.
За.
Рішення прийнято.
Дякую. Значить, порядок денний вичерпано. Дякую, що прийшли всі. Наступне засідання буде вам повідомлено, але воно буде Да, після 20-го.
Орієнтовно після 20-го. Або
Це буде вже, так, підведемо ітоги, це буде вже кінець року і так далі. Так далі. Все, дякую всім за.